Волонтери громадської організації «SortSmart» сортують вторинну сировину у цьому приміщенні. Збирають скло, папір та картон, пластик та металеві бляшанки. Їх сортують в окремі контейнери, ящики і сміттєві пакети. Опісля зібрані та сортовані відходи передають на підприємства для подальшої переробки. Голова громадської організації «SortSmart» Марія Федорук розповідає, що завдяки такій ініціативі зменшується навантаження на місцевий сміттєвий полігон, а також завдяки правильній переробці вторинна сировина отримує друге життя у вигляді пляшок, взуття чи одягу.
У нас основна ідея зробити сортування якоюсь такою буденною справою, яка не має бути дискомфортною, тобто якомога комфортніший цей процес має бути, щоб це не було стереотипом, що це тільки для безхатченків, чи там, що це тільки якісь скажені екологи цим займаються. Тобто це звичайна буденна справа для кожного з нас. Насправді дійсно лише 3% сировини переробляється, але справа не лише в екосвідомості, а й в тому, що немає достатньої інфраструктури, щоб людина могла просто вийти з під'їзду і здати вторинну сировину.
Марія Федорук також розповідає, що забирають у жителів та компаній Івано-Франківська лише ту вторсировину, яка підлягає подальшій переробці. На пляшках чи картонних коробках є спеціальне маркування. Волонтерка рекомендує звертати увагу на наявність таких знаків при покупці товару у магазинах.
Отакі от білі, білі пляшки, білий пет, їх просто не купувати. Тому що, власне, ми їх не можемо здати на переробку, хіба що відправляти їх в Київ. Тобто зараз вже є громадські організації, які збирають вторинну сировину поштою і у Львові, і в Києві. Тобто те, що ми не можемо здати, ми не можемо переробити, можна відправляти до них.
Допомагає збирати вторинну сировину також і смарт-мобіль. Посортовані відходи до нього здають не лише із підприємств чи офісів. Долучитися можуть усі охочі івано-франківці. Волонтер Володимир Матковський розповідає, що забирають побутове сміття раз на місяць на визначеній локації. Там приймають вже складений папір, стиснутий пластик та скло. Потім смарт-мобіль привозить цю сировину до сортувального приміщення.
Це має починатися з кожної конкретної людини. Якщо ти вважаєш, що ти хочеш, щоб твої діти через 10-20, твої внуки жили хоча б в такому ж світі, як ти живеш, не більше засміченому, то вже починай сьогодні змінювати свої звички. Не купуй зайвого, не купуй того, що ти не розумієш, що то за пакування, не купуй того, що немає маркування. Візьми свою торбину в магазин, свій контейнер, щоб запакувати те, що ти хочеш купити. Подумай наперед, що ти маєш взагалі зробити, щоб у тебе вдома Накопичилось менше сміття.
До кінця травня громадська організація «SortSmart» планує відкрити ще одне приміщення. За словами Марії Федорук, там за допомогою спеціального технічного оснащення перероблятимуть вторинну сировину. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.